Доброго дня! Вітання з Івано-Франківська. Наш майстер Михайло Котик. Маємо об'єкт ось такого плану. Не буду все знімати. Починаємо з нашої ґрунтовки. Концентрат. Розбавляємо один до десяти.
Будемо приступати до ґрунтування стін. Основна підготовка поверхні якісна. Потім вже будемо фарбувати стіни, давати підклад під декор вельвет. Це у нас буде фінішний етап.
Це наша ціла квартира буде мальована преміум латекс. Пане Михайло, скажіть, будь ласка, як фарба?
Супер, катає гарно, покривна здатність класна, розхід бомбезний, як підложка під вельвет декор ідеально підходить.
Все, це у нас є Velvet декор в кольорі О В двадцять один Б. Дуже хороший, цікавий і тому подібне. Все, приступаємо до праці. Всім гарного дня. Так, стіни в нас вже прогрунтовані. Зараз приступаємо до окраски. Фарба в нас Feidal Latex Premium. Катаємо стіни в два слоя.
Фарба класна, покривна здатність гарна, майже в один шар перекриває.
Це один слой тільки ми катаємо.
Це в нас йде підготовка під декоративну штукатурку вельвет декор. Стіни були попередньо прогрунтовані ґрунтом feidal. Зараз прокатуємо фарбою як ґрунт під декор вельвет. Так, дійшла у нас робота до фінішного шару, до декора. Декор називається Velvet декор. Такий хороший якісний матеріал, легкий в нанесенні. Попередньо у нас було прогрунтовано, профарбованою фарбою преміум латекс виробника Feidal. І зараз наносимо фінішний шар. Можна наносити різними рухами, різними малюнками. Саме стандартне і просте нанесення це вісімкою. Спочатку наносимо щіткою, гладілкою роз, робимо, формуємо фактуру. Трішечки структура підсихає і потім легенько пригладжуємо для такого тонкого ефекту.
Це у нас зал, теж завершений. Вельвет декор фірми Feidal. У нас одна стіна в декорі, три стіни пофарбовані фарбою Feidal Latex Premium.